Спорткомплексі «Олімпійський».
В Україні відроджується лицарство. Щоб отримати титул, потрібно відшукати знатного предка. Але якщо такого не виявилось, лицарство можна заслужити. Але це справа не з легких.
Кандидати мають бути чесними, порядними, справедливими, а головне – зразковими батьками і ревними християнами. Тих, хто не дотримується усіх канонів, можуть вигнати з ордену. Про сучасних лицарів Олена Царенко.
Кандидат у лицарі Віталій Рудов 2 роки чекав високого звання. У нього немає знатних предків. Титул отримав за благодійництво та досягнення спортивного клубу, одним з організаторів якого він є. 9 претендентів з України та один з Росії сповідаються та причащаються. Починається церемонія посвячення в лицарі.
Вам та вашим нащадкам стверджується знатність роду та право на родовий герб. Прошу встати. Благородний рицар, нехай ж це буде останнє приниження, яке ви стерпите.
Віталій каже, що прагнув стати лицарем, щоб його діти ним пишалися, адже за кодексом честі він має бути вірним сім'янином та християнином. Якщо не виконає обіцянок, з ордену виженуть. В ордені кажуть, титул купити не можна, можна лише заслужити.
Рицарем людина не стане, якщо йому дадуть грамоту чи дадуть диплом. Це перспектива для моїх дітей, для того, щоб вони не сходили на шлях якийсь невірний.
Військовий священник править для лицарів спеціальну службу.
Цей орден має дуже тісні зв'язки з православною церквою, тому що всі лицарі, командори, всі, хто приймає участь, є православними віруючими.
Пурпурний, підбитий золотом плащ із вишитими хрестами, біла краватка-метелик, білі рукавички та лицарські хрести – такий вигляд мають сучасні лицарі. Організація міжнародна. Лицарі Христа мають своє представництво у Франції, Монако, Італії та Великій Британії.
Ми робимо на юридичній основі, орден отримав ряд благословень, підписав ряд договорів, в тому числі і з британською короною. Ми маємо дуже добрі стосунки з рядом королівських домів.
На церемонію посвячення до Києва приїхав посол ордену з Болгарії. Розповідає, що і там є охоче вступити до організації, але вони мають пройти певний відбір.
Болгарія оплот ордена на Балканах пользуется огромным авторитетом.
Болгарія як оплот ордену на Балканах має великий авторитет. Сподіваємося, що цього року лицарями ордену стануть громадяни Македонії та Сербії.
И мы надеемся, что уже в этом году.
Якщо Віталій Рудов заснував новий аристократичний рід, то Людмила Макаренко відшукала своїх давніх предків князів. Документи збирала 5 років. А крім того, 2007-го отримала титул принцеси вже за благодійництво.
Є в нас люди, які зберегли оці родові цінності у вигляді документів, у вигляді родового герба, у вигляді навіть шматків родового герба. Вони настільки це приховували, тому що, ну, на превеликий жаль, історично так склалося, що заради своєї безпеки прийшлося приховувати отакі речі, такі святі речі.
У повсякденному житті жінка очолює рекламну агенцію. Серед лицарів є військові, підприємці, вчителі, священники, художники. Лицарі Христа – це міжнародна організація, яка має право надавати титули. Наступний крок – це візит до Італії, де вони познайомляться із особами королівської крові. Олена Царенко, Володимир Кузьменко, Перший національний.